Нещодавно я натрапив на справжній скарб. Це не просто патрони, це капсула часу. 55 років вони чекали на свій шанс. Але їхня доля застигла у мастилі. За всі ці роки воно перетворилось на справжню броню. Навіть спроба зарядити стає неможливою. Чи зможуть вони ще раз ожити? Сьогодні ми це дізнаємось. Для початку нам знадобиться засіб для чищення сковорідок. Засипаємо патрони в баночку, заливаємо ретельно хімією. Подивіться, що відбувається. Мастило буквально стікає з металу. Але це лише перший крок. Зараз потрібно змити саму хімію та залишки цього бруду. Але щоб остаточно добратися до металу, потрібен тепловий удар і мильний розчин. Навіть сталі потрібна спа-процедура. Температура плюс мильний розчин буде останнім ударом по слідах часу. Наші патрони помолодшали як мінімум років на 10. Тепер вони точно готові до діалогу. Але залишається головне питання: чи живий їх внутрішній вогонь, їх характер? Що ми зараз і перевіримо. Цілих півстоліття вони мовчали. Але зараз відбудеться їх перший постріл. А чи прозвучить він? Перша спроба з 5 пострілів, дистанція 50 метрів. Починаємо. <laughs> Є. На жаль, п'ятий не вистріляв. Зараз буде друга серія. Друга серія з 5 пострілів. Є. Другий. Третій.
Четвертий. Знову п'ятий не вистрілив. Підемо подивимося. Ну що ж, друзі, набої, котрим 55 років, виявились живими. Лише 2 з 10 не захотіли стріляти. Але точність нікуди не годиться. Подивіться на цей розкид. Це, я думаю, пов'язано з тим, що порох старіє нерівномірно, і це було гарно видно по показниках хронографа. Тобто швидкість кожної кулі була різна. Але їхня справжня сила полягає не в пострілі по паперу, а в зустрічі із реальністю. А це вже сюжет для нашого нового відео. До зустрічі на каналі.